Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька алгебри. На цьому уроці ми згадаємо, що таке система рівнянь із двома змінними, як їх розв'язувати та де застосовувати. Найперше, згадаємо, що називають лінійним рівнянням з однією змінною. Це рівняння виду ax дорівнює b, де x змінна, а і b деякі числа. Наприклад, 2х дорівнює 8. У цьому рівнянні х дорівнює 4, що є єдиним коренем рівняння. Але рівняння виду 0х дорівнює 0 буде мати безліч коренів, тобто будь-яке число може бути його коренем. Зрозуміло, на що б не помножили 0, добуток завжди буде дорівнювати 0. Рівняння виду 0х дорівнює b при b, що не дорівнює 0, не буде мати коренів. Помноживши 0 на будь-яке число, ми отримаємо лише 0. Наприклад, рівняння 0х дорівнює 5, коренів немає. Але бувають ситуації, коли рівняння може мати не одну змінну, а декілька. Наприклад, рівняння 3х плюс 2y дорівнює 8 є рівнянням із двома змінними. Його розв'язком є пара чисел х дорівнює 2, а y дорівнює 1. Записують в круглих дужках спочатку значення змінної х, а потім y 2, 1. Рівняння з двома змінними може мати один розв'язок – безліч або не мати жодного. Пара чисел 4 та мінус 2 також є розв'язком рівняння 3х плюс 2y дорівнює 8. Якщо зобразити усі розв'язки рівняння на координатній площині, то отримаємо графік рівняння. Графіком поданого рівняння є пряма, що проходить через точку А з координатами 2 і 1 та точку Б з координатами 4 і мінус 2, як це зображено на екрані. Можемо окремо виділити такий вид рівняння, як лінійне із двома змінними. Це рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де x та y змінні, а, b, c – деякі числа. Наприклад, 4х плюс 2y дорівнює 6. Тепер згадаємо, що називають системою рівнянь із двома змінними. Система двох рівнянь із двома змінними складається з двох рівнянь, які містять дві змінні, зазвичай x та y. Наприклад, система рівнянь x мінус y дорівнює 2 та 2х плюс y дорівнює 7. Розв'язком такої системи є пара чисел 3 та 1. Розв'язати систему рівнянь можна у кілька способів. Перший спосіб графічний. Необхідно побудувати на одній координатній площині графіки рівнянь, що входять до системи. Побудувавши, знаходимо координати точки перетину побудованих графіків. Ці пари чисел і будуть розв'язками системи рівнянь.
Спробуємо розв'язати систему рівнянь, згадану раніше. Для першого рівняння візьмімо такі дві точки. Перша з координатами 2 та 0, а друга з координатами 4 та 2. Ці пари чисел є розв'язками цього рівняння. Проведімо через ці точки пряму. На рисунку її позначено червоним кольором. Для другого рівняння візьмімо точку з координатами 1 та 5 і точку з координатами 2 та 3. Проводимо другу пряму зеленим кольором. Прямі перетинаються в точці з координатами 3 та 1. Ця пара і є розв'язком системи рівнянь. Другий спосіб розв'язування системи лінійних рівнянь – це метод підстановки. Для того, щоб розв'язати систему цим методом, потрібно: перше. Виразити з будь-якого рівняння системи одну змінну через другу. Друге. Підставити в інше рівняння системи замість тієї змінної отриманий вираз. Третє. Розв'язати одержане рівняння з однією змінною. Четверте. Знайти відповідне значення іншої змінної. Розв'яжімо останню систему рівнянь цим способом. Виражаємо з першого рівняння змінну х. Отримуємо х дорівнює 2 плюс y. Підставляємо цей вираз замість х в друге рівняння системи. 2 помножити на суму 2 та y плюс y дорівнює 7. Розв'язуємо друге рівняння системи з однією невідомою. Розкриваємо дужки. 4 плюс 2y плюс y дорівнює 7. Тоді 3y дорівнює 7 мінус 4. 3y дорівнює 3. Звідси y дорівнює 1. Підставляємо це значення у вираз х дорівнює 2 плюс y. Тобто х дорівнює 2 плюс 1, що дорівнює 3. Звідси пара чисел 3 та 1 є розв'язком системи рівнянь. Третій спосіб розв'язування систем рівнянь – метод додавання. Щоб розв'язати систему рівнянь цим методом, потрібно: перше. Помножити обидві частини рівнянь системи на такі числа, щоб коефіцієнти біля однієї зі змінних в обох рівняннях стали протилежними числами. Друге. Додати почленно ліві і праві частини рівнянь. Третє. Розв'язати одержане рівняння з однією змінною. І четверте. Знайти відповідне значення іншої змінної. Повернімось до раніше розв'язаної системи рівнянь. Можемо помітити, що коефіцієнти перед змінною y в обох рівняннях є протилежними числами мінус 1 та 1. Додамо почленно ліві і праві частини. Отримаємо суму різниці x та y та суми 2х та y, що дорівнює 2 плюс 7. Розкривши дужки, маємо х мінус y плюс 2х плюс y дорівнює 9. Мінус y та y взаємознищуються, тобто рівняння перетворюється на 3х дорівнює 9, х дорівнює 3. Підставляємо це значення в перше рівняння початкової системи. 3 мінус y дорівнює 2. Тоді мінус y дорівнює 2 мінус 3. Мінус y дорівнює мінус 1. Звідси y дорівнює 1.
І знову пара чисел 3 та 1 є розв'язком цієї системи рівнянь. Ми згадали три способи розв'язування систем рівнянь з двома змінними. Звісно, найкращого способу немає, і метод розв'язування потрібно підбирати до кожної системи окремо. А тепер застосуємо системи рівнянь з двома змінними на практиці. Розв'яжімо таку задачу. Петро та Олеся разом прочитали 180 сторінок книжки. Відомо, що Петро читав 2 години, а Олеся 3 години. За одну годину Петро та Олеся разом читають 70 сторінок. Знайдіть, скільки сторінок за годину читають Петро та Олеся окремо. Складімо математичну модель до задачі у вигляді системи рівнянь з двома змінними. Нехай Петро за одну годину читає х сторінок, а Олеся y сторінок. Тоді за 2 години Петро прочитав 2х, а Олеся за 3 години 3y. Отримали перше рівняння системи. 2х плюс 3y дорівнює 180. Також відомо, що за одну годину разом вони читають 70 сторінок. Тобто друге рівняння системи х плюс y дорівнює 70. Розв'яжімо систему методом підстановки. Виражаємо з другого рівняння змінну х. Х дорівнює 70 мінус y. Підставимо в інше рівняння системи. 2 помножити на різницю 70 та y плюс 3y дорівнює 180. Розкриваємо дужки. 140 мінус 2y плюс 3y дорівнює 180. Тоді y дорівнює 180 мінус 140. Звідси y дорівнює 40. Підставляємо це значення y у вираз x дорівнює 70 мінус y. Тоді x дорівнює 70 мінус 40, тобто 30. Відповідь. Петро читає 30 сторінок за годину, а Олеся 40. На цьому уроці ми згадали, як розв'язувати системи рівнянь з двома змінними та як їх застосовувати. На наступному уроці ми дізнаємося, що таке степінь з цілим показником. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!